Доброго дня усім. Продовжується зима, досить таки гарна, сніжна, холодна, сьогодні вітряна, понеділок, початок нового тижня і взагалі вже середина січня. У нас зараз порання, а потім я дещо хочу сказати про цибулю. Залишайтеся. Братики-акробатики зустріли. Пончик. Іди, пончик тут, біляшик тут. <laughs> Біляшик з ніг може збити. Ми вже, в принципі, почали. У нас ось тут наші кури їдять, тут де бентамки, де кохи, де цесарки молоді. А Юра гукає, що налий водички. Так, наляла. Пішли далі. Ну от сваруся, сваруся скільки, що ти робиш? Поставте відро, то ж я є.
Піп-піп.
Піп-піп.
Тікай! Лиш...
Заскочила по буряки, дивлюсь, починають гнити. Моркви ще не видно, а по буряках уже. Дістала у погрібі зразу моркву у хату, а ще дістала квасець. Чогось захотілося борщу з квасцю. А це ось купили ось таких винищувач для мишей та щурів, тому що залізли у нас у голубятню і залізли у нас до фазанів. Будемо накладати, але вирішили, що напевно, що краще буде, якщо покладемо пізно увечері. На вулиці буде відлига до обіда ще, вже воно видно. Кури собі виходять на вулицю потрішки. Що, коник, сьогодні ти точно не поїдеш нікого возити. Конику паючку дали бурячки, морквочку, бичок леда, що відро викинув уже. Йому теж дала, але йому паючку зменшила, тому що щось у нього якийсь розлад. Да, Льосік, то тобі паючку зменшили і постоїш трошки на сінці. Да. В принципі, нас можна сказати, що вже все. Все всі поїли. Он, ще свині кашу не подоїдали, але нічого. Вони собі її потрішки доїдять. О, і тут ще трішки лишилося. Фу, а в мене сніг не сніг. Ще ось така важлива робота – повигортати і повивозити. От.
А тоді вже буде щось далі. Тут позабирати кукурудзу, яку ломала, заберу, бо кури витягують прямо з мішка. Цим буду підстеляти поки. А це ще покажу, де ми ввечері що будемо накладати. Ану. Ану, Петрик, фас. Фас, ні, не хочеш? Не хоче. Значить, подивіться. Бачите? Оце, що помітили, це вигрібається щурик. З'явилися. І ось уже нагребано таке. Потрібно буде позабирати, а сюди понакладати ось цього щуромору якогось. Що ти сваришся? Що ти сваришся? Так, Юра крутиться біля трактора, просить у мене кави, щоб я йому зробила. Піду зараз зроблю.
Я тобі кажу, що кисло.
Хазяйки мої викупуються. Як не на вишках курей розганяють, то тут курей вже розігнали. Це йду, хочу показати ще біля голубів, що ці щурики зробили. Що голуби? Що голуби? Вредна я, да, не прибираю біля вас. Ой. Ось так. Я звідси ящичок прийняла. От. І дивлюся, пір'я там чино, уже треба зараз перерахую, чино вже не поволокло туди, що голуба далеко. Чи це, може, так вони скидають пір'я. І це ж тут все потрібно окремо ще возик привезти, щоб все його вивезти. І якось будемо накладати. Написали мені, що яка отрута така, що не шкідлива, ні птиці, нічому, крім щурів, але ми читаємо. О, а що ти вже хочеш моститися? Дивіться, <laughs> вже соломку носить. Вже, напевно, хоче моститися. Да, конечно. Середина січня, давно була пора. Так, це є чубатеньке, жовтеньке, чубатеньке, червоне є. От. Павичики білі є, молоденьке є, чорнохвостеньке є. Так, стояни 2 є, поштових є, можени 3 і курські 2 є. Ні, голуби всі на місці, то, напевно, що просто так пір'я там Оце ж хочемо понакладати, і вже заразом Юра на дах туди десь у гаражі в себе понакладає на клейонки чи під клейонки, тому що це вже вони як є, то це їх оце за одним махом потрібно витравити трішки. От, а туди ближче до весни ще раз будемо робити, тому що весна то вже буде. То воно є проблема, як вони є, я вам хочу сказати. Оце що маленьке де є, вони його де спацапають, там і можуть затягнути. У нас було таке, що навіть каченят уже таких чималих потягнуло. Так, я на горищі. Фу, поки вилізла, запихалася. Не через те, що тяжко, через те, що дуже боюся. Але нічого, помаленьку вилізла, сижу. Це мені ще одне буде випробування злізти. Вилізти я вилізла. Юрасику.
Наташа, он тут Льоня горне дороги йде.
Да, то я на горі сижу, як я побачу, що він дороги горить.
Ну, як саме цікаво, то ти завжди десь там.
То на тобі телефона.
Та не хочу. Де?
О, а я і звідси побачила, що він дороги горне.
Комунальне підприємство знов працює.
Бачите, як в нас іноді цікаво на горищі посидіти? Ну, але... Льоня, постав драбину. Ай.
То там і будеш сидіти.
Да. Ну, Льоня, став назад. Забрали драбину. Кажуть, буду тут сидіти. Ну, я побачу, скільки вони витримають. Кави ж то схочу зараз. Значить, на горищі я, тому що у нас тут зберігається цибуля, і сьогодні у Ютубі було обговорення під одним відео, і звучало до людей таке запитання, чи цибуля не мерзне. В гаражі цибуля у людей. У нас вона на горищі, і навіть ще дивіться, геть і сніг позамітав десь ось сюди, і погано там прикрито. От, значить, цибуля ось тут лежить під сіном. Ще дивіться, скільки цибулі лежить. Вона мерзла, були великі морози. Це, що ось тут висить, я зараз один такий цей знімаю, вона мерзла. Тобто цибуля мерзне, коли мороз, якщо вона чи в гаражі, чи на горищі, чи де, Вона примерзає, але їй немає абсолютно нічого страшного. Оце так би, як би мовити, метод такий зберігання, знаєте, можливо, мені знов хтось скаже, що це не по-хазяйськи, так як за кукурузу. Ну, хай це буде 10 разів не по-хазяйськи. Але, наприклад, якщо вона у нас в хаті десь у приміщенні, там, де тепло, вона м'якшає, вона проростає, вона починає гнити. На морозі вона собі замерзла, ми скільки потрібно знімаємо, вносимо в хату. Вона, ось дивіться, бачите, мерзла. Вона відходить і нічого їй нема. Вона така, ну, така, як ніби і була. Тобто ось так вона в нас зберігається на морозі. <laughs> Приморожуємо, щоб була цибуля довго зберігалася, ми її приморожуємо. Ось так. Значить, що ще хочу сказати, от цибуля це, напевно, що перший рік за довгі роки, коли у нас аж до цих пір є своя цибуля, і ще її буде довго. Тому що, знаєте, були якось так постійно чогось так стається, що цибулю нібито насіваємо. Вовко!
Ти там є?
Є, ти вже драбину поставив? <laughs>
А я її що, забирав? Льоня повісив.
Значить, і її було, і її нам не вистачало раз, мало було, була така невелика, знаєте. Друге, що ми її оце не могли так, як треба, зберегти, вона зарані починала гнити. І практично вже до Нового року, Новий рік, ми вже купували цибулю. Цьогоріч, як бачите, уже Новий рік пройшов, свята всі минули, а цибуля у нас є і ще буде. От, і я думаю, що нам її вистачить, вона ще тут є, є, є. І при такому зберіганні нам її вистачить до весни. Да, вже тоді на весну прийдеться ось таку купувати, але думаю, що можна буде вже підщіпувати зелененьку, ту, що посаджена на зиму. От, і на зиму цьогоріч садили більше, тому що от саме та цибуля, яка посаджена на зиму, ось вона, от така велика цибуля гарна, то її посадили більше. Тому не бійтеся приморожувати цибульку. Злізла, цуцики, я злізла з гори. Бачите, перед тим скинула цибулю. От, забираю. І таки мені драбинку поставили. Ще Юра навіть її притримав, поки я злазила, ойкала. Злазила, ойкала, а він драбинку тримав. Все, кохання, дякую тобі, що ти мене з гори зняв. Піду, зроблю вже тобі кави, так і буде.
То це вже ти цим своїм підписчикам кажеш, знаєш, коли ти мені каву? Вже півдня ти її робиш.
Це тобі півдня, а підписчикам буде секунда діла.
Минута, я
<laughs> Як ти казав, одна пісня вдома. <laughs>
Мені вже ближче було в магазин сходити попити каву.
Все, роблю тобі каву. Ну все, я пішла робити каву. Вам всім гарного дня, гарного тижня. Не забудьте обов'язково підтримати нас і залишатися з нами.